У нас сьогодні було замовлення у спальню. Великий шикарний килимочок з мікрофібри і до нього два прикроватних. Давайте переглянемо. Важлива ваша думка, що ви скажете? Ціна цього комплекту в кінці відео. Подивіться, килимочок два на три, ми називаємо його зірочка, з класнючою бахромою, класнючий центр, європейська класика. Звісно, він дуже м'якенький, приємний на дотик, і він переливається з різних сторін. І в спальню до нього покупці замовили два килимочки. Ось такі от кролики, штучне хутро. Вони будуть лежати один справа, а другий зліва. Що ви скажете, як вам по кольорам, як вам по цьому дизайну? Мені здається, просто суперово. Хочеться, щоб гарний класичний килимочок стояв спереду кроваті, ліжка, а два м'якеньких, класнючих, приємних на дотик. Ви зранку просинаєтесь і ваші ніжки стають на супер м'якенький килимочок. І, до речі, ці м'якенькі килимочки, вони будуть краще лежати, ніж саме килимочки ось такої якості, тому що вони йдуть на силіконовій основі, вони не будуть ковзати. Тобто ви зраночку собі просинаєтеся, ложите, стаєте ніжками і вже приємно ходити, і при тому він не ковзає. Як вам такий комплект? Ціна такого комплекту розмір два на три і два шістдесят на метр десять п'ять дев'ятсот. І доставочка безкоштовна. Я думаю, що це зовсім невелика сума, щоб ваші ніжки відчували себе просто комфортно саме зранку.